Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я хочу з вами поділитись дуже гарним рецептом квашених огірків на зиму. Це рецепт від моєї матусі. Огірки за цим рецептом виходять дуже смачні, кисленькі, хрумкі та немов із бочки. А ще великим плюсом є те, якщо у вас нема місця, де зберігати консервацію, то ці огірки можна зберігати прямо в квартирі. В темній шафі або в темній кімнаті вони добре стоять та не взриваються. Перевірено, тому, звичайно, спробуйте мій рецепт, буду чекати ваших коментарів. Для початку збираємо або купуємо гарні свіженькі огірки. Заливаємо їх холодною водою на п'ять-шість годин. Якщо огірки тільки зірвані із куща, то можна залити на три години. Через п'ять годин добре миємо огірки, відрізаємо кінчики та все, огірочки готові. Тепер залишилось приготувати приправу. Для приправи я використовую часник, гіркий перець, кріп різаний та кріп суцвіття, також листя чорної смородини, листя хрону порізані. І також використовую суцвіття із часникових стрілок. Все це я добре вимила та просушила. На дно баночки вкладаю листики та інші приправки. Часнику і перцю кладу по два шматочки. Також можете використовувати будь-які спеції та трави за вашим бажанням. Але, звичайно, листя хрону та листя чорної смородини роблять огірки більш хрумкішими. Часник та перець гіркий роблять їх більш пікантними та гіркенькими на смак. Тому при, при виборі приправ орієнтуйтесь за своїм смаком. Зверху я також додаю листя та додам трішки приправок. Баночки вже склала, ось такі гарні огірочки вже виглядають в банки. І тепер готуюсь їх заливати. На одну літрову банку необхідна повна ложка солі з горкою. Щоб краще розвести, розводю спочатку приблизно в ста грамах теплої води. Коли сіль розтворилась, виливаю її прямо в банку. А потім буду доливати звичайною холодною водою. Виливаю солену воду в баночку і далі доповнюю банку догори холодною водою.
Так повторюю з усіма баночками. В деяких рецептах вказують, що необхідно розводити сіль на літраж води, але в баночках зручніше, і так вони вийдуть сто процентів такі, як треба за смаком. Накриваємо огірки кришечками, ставимо під низ тарілочки, тому що буде виділятись рідина, і залишаємо в такому вигляді на одну добу. Не уксусу, не аспірину сюди додавати не потрібно. Залишаємо на одну добу. Через добу, як бачите, вже трішки змінився колір у огірків, трішки змінився колір у розсолу. Зливаємо розсол весь до кінця із огірків у кастрюльку. Та в цей раз будемо кип'ятити цю воду. Повністю злили весь розсол, ставимо воду на вогонь та доводимо до кипіння. Коли розсол закипів, знімаємо його з вогню та можемо заливати ним наші баночки з огірками. Головне, щоб розсол у вас довго не кипів, відразу тільки закипів, знімайте його з плити, тоді розсолу вистачить на всі заливки. Заливаємо знову до країв та закриваємо кришками. І залишаємо в такому виді наші огірочки іще на добу. Вже в будинку тримається дуже гарний запах малосольних огірків. Через добу зовсім поміняли колір огірочки та розсол. І ми знову зливаємо із них воду та ставимо розсол кип'ятити вже останній третій раз. Також я прокип'ячую кришки, якими буду закатувати свої готові огірки. Розсол закипів, заливаю ними втретє баночки та зверху накриваю кришками. Все, закатую банки та залишаю їх до повного остигання. Якщо вам сподобався мій рецепт, то підтримайте канал лайком. Дякую вам за увагу, готуйте із задоволенням!